Доброго дня, любі мої діти! Сьогодні в нас заняття з художньої літератури. Я хочу вам розповісти казочку Корнія Чуковського "Курчатко". Но перед заняттям ми з вами пограємо з нашими пальчиками. Приготуйте, будь ласка. Гребень маленький у курочки є. Дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає. Чисту водичку так попиває. Тепер міняємо ручки. Гребень маленький у курочки є. Дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає. Чисту водичку так попиває. А тепер я вам прочитаю казочку, а ви слухайте уважно, а потім відповісти мені на запитання.
Корній Чуковський. Курчатко. Жило собі курчатко, ось таке от крихітно. Бачите, яке? Та воно вважало, що воно велике, і величаво задирало дзьоба. Ось дивись як. І була у нього мама. Мама його нестямно любила. Ось така от мама. Мама годувала його черв'ячками. Ось такі черв'ячки, погляньте. Налетів якось на маму чорний кіт і погнав її геть із подвір'я. І був той чорний кіт ось такий. І залишилось біля тину курчатко саме. Коли це бачить воно, взметнувся на тин великий барвистий півень і витягнув шию ось так, і щодуху загорланив «Кукуріку!» І поважно подивився на всі боки. Гарний я, га? Курчаткові це дуже сподобалося, і воно теж витягло шию ось так, і що було сили, запищало: «Пі-пі-пі, і на мене подивіться, я теж гарне». Але спіткнулося та й впало у калюжу ось так.
У калюжі сиділа жабка. Вона побачила курча і засміялася. Ква-ха-ха, ква-ха-ха, далеко тобі до півня. А була ця жабка ось така. Тут до курча підбігла мама. Вона пожаліла і пригорнула його ось так. Це курча. Яке воно? Маленьке, м'якеньке, жовтеньке. Це курка. Яка вона? Велика, ряба, добра, дбайлива. Це кіт. Який він? Великий, чорний, страшний, вусатий. Це півень. Який він? Великий, красивий, барвистий, вродливий. Це жаба. Яка вона? Маленька, зелена, весела.
Ну що, діти, сподобалась вам казочка? А чи пам'ятаєте ви, як вона називається? Так, добре, молодці. А тепер відповіси мені на запитання.
Яке було курчатко? Як мама курочка доглядала за курчатком? Куди зникла курочка? Кого побачило курчатко? Чим закінчилася історія? Гарного всім дня!